Привіт, друзі! Всі ми хочемо грати як програвці. Сьогодні подивимось за одним із найкращих гравців, а саме Niko із G два. В першому раунді він йде у вікно, займає таку анті-ХС позицію та дивиться middle. Зрозумівши, що нікого немає на мідлу, він чекає under та йде допомагати своїм тімейтам на А. Нашиває smoke, не знаходячи кіла, він перетягується на сіті. Та не забуває чекати спину для того, щоб ніхто не вбив їх в спину, його та його тімейтів. Потім дуже акуратно розчекує сіті, вичисляє всі позиції, де може бути суперник. Опираючись на свій неймовірний скіл, робить один кіл, та раунд в принципі вже виграний. В наступному раунді він йде в коннектор, відкидає ось такий смочок та чекає яму. Не знаходячи контакту, дає ось таку цікаву флешку для виходу свого тімейту з ями. В цьому раунді він йде в коннектор через jungle. Відкидує ось такий смочок, потушивши молік, та накидає флешку для свого тімейта на middle. Та починає розчекувати middle. Нашиваючи smoke, він отримує damage, одразу міняє свою позицію та дивиться інші точки. Грає дуже акуратно та обережно на чек, нашиваючи смочок. Якщо ви будете відігравати так в коннекторі, як Niko на Фейсіті або в ем ем, ваші тімейти будуть вам дуже вдячні. Цей раунд Niko йде в jungle зі своїм тімейтом. Одразу відкидує молік за білий та допомагає своєму тімейту забуститись. Обережно чекає middle, відкидує гранату в smoke на вихід з міда, розчекує middle, потім under, під флешечку чекає middle, потім знову under, кидає smoke в коннектор. Запам'ятовуйте. Цього разу також йде в jungle. І тут ми бачимо, що Niko завжди відкидує гранату на вихід та за ящики молік. Зрозумівши, що на міду нікого нема, одразу перетягується на А до своїх тімейтів. Дає два кіли та цим самим виграє раунд для своєї команди. В цьому раунді він збирається зіграти через А, дає такий стандартний молік та хає на вихід з ями. Відкидує smoke в коннектор. Потім разом з тімейтом пікають middle. Знаходять один кіл та повертається в коннектор, щоб чекати under. Можливо, хтось із нього вийде. В наступному раунді йде в jungle, але так як має поганий spawn, одразу прилітає smoke. Приймається рішення піти в коннектор, відкинути smoke та накинути флешечку для піку свого тімейту. Після того, як прилітає йому молік в коннектор, він грає на чек. Подивіться, як акуратно та вивірено він чекає коннектор. Зрозумівши, що противник поблизу, він нашиває smoke. Отримавши smoke в лице, він одразу міняє свою позицію, для того, щоб з'явитися в неочікуваному місці для свого опонента.
Перевірив short, чекає under та отримує урон. Одразу кидає хаєшечку та зараз буде змінювати позицію. Грає максимально сейвово для того, щоб не руйнувати свою економіку та економіку своєї команди. Приймається рішення в цьому раунді запушити яму, кидає ось такий цікавий молік для того, щоб опонент думав, що в ямі горить моліком. Тим часом Niko спокійненько пушить яму. Використовуйте в своїх іграх, запам'ятовуйте. Це пістолетний раунд, і в ньому приймається рішення вдвох запушити under. Разом з тімейтом пригають в under та розігрують ось такий сетапчик на двох. Нікого не зустрівши, Niko починає дивитися спину. Зрозумівши, що це А або мідл, Niko йде обережно на мід, щоб стягнутися через коннектор до своїх тімейтів. Обережно дивиться всі позиції та знаходить одного опонента просто в ухо. Дає легкий фраг, опираючись на свою стрільбу, ще один і ще один. Раунд виграний. В цьому раунді Niko зі своїм тімейтом іде на А, і вони планують піджимати яму. Відкидає ось такий молік в яму подалі та йдуть пушити яму. Не знайшовши нікого, вони вирішують зайняти ось такий сетапчик, дуже цікавий. Один стоїть під тетрисом, другий під дев'яносто на вихід з ями. В цьому раунді також Niko йде на А, відкидає ось такий дефолтний молік для того, щоб не було пушу. Зрозумівши, що нікого немає, він перетягується на stairs та відкидує смочок в апси. Нашиває смок в ямі, бо за ним хтось може бути. Зрозумівши, що у супротивників еко, Niko починає грати більш агресивно, прочекавши всі позиції під вікном та запушивши трохи under. Взяв під контроль цю точку. В цей час тімейт дивиться йому вихід на міду. Зрозумівши, що нікого немає, він іде пушити мідл. Просить у тімейта флешку та знаходить два легкі кіла для себе. В цьому раунді йде в джангл, дивиться фастовий вихід на мід та відкидує хаєшечку. Після того, як отримав дим та флешку, одразу змінює свою позицію. Бере під свій контроль конектор, відкидує ось такий цікавий смочок, в якому залишається невеличка щілина, та намагається зіграти під нього. Обережно дивиться в щілину, чи ніхто не підставиться під неї. Потім нашиває вихід з андеру для того, щоб, можливо, когось зачепити. Коли смок розвіюється, змінює свою позицію. Не маючи диму в конекторі, обережно грає на чек. Подивіться тільки на ці вивірені чеки.
Отримавши смок у відповідь, одразу бере під свій контроль іншу точку. Та у відповідь кидає молік для того, щоб опоненти не зайняли коннектор. Та накидує флешечку для свого тімейта. Знову йде в jungle, намагаючись фастово зайняти middle. Відкидує smoke коннектор та розуміє, що middle зайняли терористи. Тут смочок дає один kill та одразу міняє свою позицію, ховаючись від моліка. Не підставляється під суперників та знаходиться в дуже несподіваній позиції, що дає можливість забрати опонента в спину. Коли настає час ретейку, Niko один із найхолоднокровніших гравців. Обережно контролює кожну позицію, де може бути противник. Зажимає першого гравця, зрозумівши, що не пішов спрей, знаходить іншого вухо та починає розігрувати clutch пістолетом, опираючись на свій неймовірний aim. Зверніть увагу на кожен його вивірений стрейф та контроль позицій, де може бути супротивник. Неймовірним фліком Niko виграє гру для своєї команди. А ви були на каналі C S G O k1nderUA, підписуйтесь на мій канал та пишіть в коментарях, про що зняти наступне відео. Всім пока!